Це приблизно той самий підхід, як в тому старому анекдоті, де броневичок, ну, паровозик їхав до комунізму, нас паровоз вперед лети, в комуні остановка. І закінчилися дрова. І коли доїхали до Брежнєва, відповідь була така: ну, заслоніть занавески і розкачувати вагони. Оце щось подібне, воно постійно в Зеленського. Ми якимось чином маємо це приховати, прикрити, перевести на інших, знайти інших винуватців, звинуватити когось в тому, в чому винуваті ми. Тому перше, ці люди стопроцентно не винуваті у невтриманні, тому що вони не могли втримати без фортифікації. Не може обмеженим ресурсом втримати без фортифікації. І момент другий, вони були розтягнуті. Там 800 чоловік були розтягнуті на цілу ділянку фронту. Вони не могли за означенням стримати, коли ворог концентровано дійшов. Кажуть, вони не скористалися даними розвідки. Хто їм надав дані розвідки? Уже писали про це в відкритій пресі, що дронів видно, що ворог концентрується на сірій зоні на нашій території. Там одне село прямо на північ від Харкова опинилося в сірій зоні. Вона була, звідти відвели наші війська, відселили населення. І от в цій сірій зоні було видно, що концентрується ворог. Військовим не надали цієї розвідінформації офіційно. Їм не дали можливості там сконцентрувати більше сили. Їм не дали артилерії. Це легка піхота, це тероборона, це легка піхота. Вони не мали чим зупинити ворога при такій розсіяності. Це пряма вина, це той, хто це організував. Чи це має відповісти Зеленський, чи це має відповісти Умеров, чи за це має відповісти Сирський. Я не хочу знати. Це не я маю вирішувати, це має вирішувати суд. Але єдиний, хто за це не має відповідати, це цей військовий. Тому перша моя особиста позиція – це спроба перекласти з хворої голови на здорову, звинуватити тих, хто не винуваті, для того, щоб виправдати на майбутнє тих, хто є реальними винуватцями. Це є перше. Друге, це певне залякування військових. Генералітет, вище командування, вони регулярно на когось тиснуть. Багато арештів іде з середньої ланки. От ми знаємо про того ж самого комбата вертольотної бригади Національної гвардії України, Ротенберг, по-моєму, Розенберг. Дуже хороший бойовий льотчик, море бойових вильотів, але йому пришивають справу абсолютно фальшиву. Ну, здається, який сенс? Вона ж розвалюється, вона безглузда абсолютно, але йому шиють справу для того, щоб інше не подавно було, щоб всі військові розуміли, кожного з вас можна посадити. На кожного з вас ДБР напише будь-яку статтю і вас посадять. Але цього було замало, треба було ще високих полякати. От генералів давно не садили. От і вирішив, а таким чином ми зараз їх пужньом. По-моєму, це залякування військових. І третє, останнє, я не хочу про це казати, але якщо раптом виявиться, що в нас у владі чомусь зрада. От якщо раптом зрада, Я не кажу, я нічого не казав, але якщо так виявиться, то це найкращий спосіб деморалізувати війська, коли військові знають, ці наші ідеальні військові, вони сьогодні репресовані, вони сьогодні в тюрмі. Це знаєте, як це деморалізує, як це страшно деморалізує війська. От зараз багато хто пише, тому навіть провладні, відверто провладні почали обурюватися цими арештами, тому що вони бачать, це те, що може обвалити фронт. Про це, ну, з наших там, скажімо, друзів, той же самий Ігор Лапін писав, інші, що цим обвалюють фронт, і в Берези вже навіть такого бачив, все інше. Тому насправді оце і є отой варіант, три варіанти, які я бачу. Варіант по Залужному, я думаю, що це не з того елемент, не з тої опери, це іншої. А на Залужного там такого тиснуть, там такого бруду, що ой-ой-ой.
Так в тому і справа, що виходить так, що цим деяким із цих генералів інкримінують те, що вони ігнорували дані розвідки. Слухайте, а що ігнорували ви? Коли вас попереджали про повномасштабне вторгнення, та дати називали, дати, місяці називали точно, напрямки, та все називали, озброєння цих
Так, весь час. І напрямки, куди будуть, Гостомель називали. А Зеленський звідти, саме звідти відводив війська, куди йому називали. Але я про інше. Давайте вернемося знову туди, до Вовчанська, до Північної, до Лісків, до Північної Харківщини. Давайте вернемося. Дані розвідки кому? Дані розвідки йдуть в Генштаб. Правда ж, вони ж не йдуть. Ну, у нас головне управління розвідки – це Міністерство оборони. От воно отримало туди, віддали в Генштаб. Що має Генштаб зробити в такому випадку? Він має подивитися, що в нас там, де буде напад, там, де концентруються російські війська. А в нас там от стоїть легка піхота. Артилерії нема, танків нема, бронетранспортерів нема, є трошки мінометів, трошки кулеметів, решта стрілецька зброя. Що ми туди робимо? Ми туди терміново підтягуємо бронетехніку, ми туди терміново підтягуємо артилерію, ми туди перекидаємо десь з середини України, де там стоять, можливо, не на критичному напрямку, перекидаємо резервну бригаду, не батальйон вже, а бригаду, і прикриваємо той напрямок, щоб ворог не прорвався. То в мене просте питання. Хто проігнорував дані розвідки? Ну, взагалі-то, в моєму розумінні, трошки знаючи, як це все працює, я розумію, що проігнорував Баргилевич, начальник Генштабу. Для мене людина абсолютно, ну, жахлива. Він на початок війни очолював рід військ територіальна оборона. Це не ті, що були створені людьми, самими місцевими органами влади, місцевими громадами. Ні, це та Міністерства оборони, територіальна оборона, ну, наша військова територіальна оборона, він відмовився визнавати їх, він дістав наказ створити їх, і він їх заблокував. Він їх не створив. Він забезпечив так, щоб тероборона не дістала зброї. Він зробив речі, які, ну, от Херсон, на кров Бузкового, захисників Бузкового гаю на руках Баргилевича. На мій погляд, це страшний злочинець. Він 24 лютого зробив саботажні дії до 24 лютого, щоб не було нормального захисту по своїй роботі. І цю людину, замість посадити в тюрму, його садять в крісло начальника Генштабу. От начальник Генштабу Баргилевич, очевидно, що він, ну я думаю, що він, напевне, може головнокомандувач, я не знаю, але ще все одно до головнокомандувача вся інформація зовні йде через Генеральний штаб. Начальник Генштабу отримує інформацію, що готується наступ в напрямку Вовчанськ і Ліски. Що він робить? Він нічого не робить. А, ні, він відводить частину військ з Харківського напрямку, він ще звідти забирає. Ну це взагалі-то називається державна зрада, по-моєму, тільки не тих, кого арештовують. От десь так я це оцінюю.
Тому і справа, що, знаєте, дуже багато питань, причому вони постійно виникають, як влада готувалася до війни, що відбувалося якраз в ті моменти прийняття рішень, і чому зараз саме починають діставати із, скажімо, спогадів, намагаючись перекласти провину якраз на військових, що це військові винні. У мене таке враження, що дійсно готується якесь певне підґрунтя, щоб потім після припинення оцієї гарячої фази, тому що війна не завершиться ніколи, нам будуть якусь легенду подавати, що от військові неправильно прийняли рішення, військові неправильно зреагували, військові не те зробили, а ми пропонували, а ми хотіли, а ми ось так, а військові такі неповороткі, оце їх совкова система, про яку постійно говорять зараз. Ви ж бачили дописи, напевне, Мар'яни Безуглої, яка постійно говорить про совкову систему в армії. Так запропонуйте свою систему. Ви що? Ви такі вояки великі, чи що?
Ну, знаєте, що стосується системи, всього іншого, я бачу трошки навіть ширше. У мене враження, перше, що військових треба загнати в певний якийсь глухий кут. Ну, насправді, хто найбезправніші сьогодні люди в Україні? Навіть не ті, хто, ну, от там, ухилянти, все, хто переховується від ТЦК. Навіть не вони, а чинні діючі військові, в тому числі і офіцерський склад.
Ну, це люди, які дійсно безправні, і на них можна вішати що завгодно. На жаль, це перше. Але друге, проти них їх хочуть загнати в певний глухий кут після закінчення війни, щоб, борони Боже, вони навіть думки не мали про те, що вони можуть щось наводити порядки, що вони можуть вийти, що може бути якийсь майдан відставних військових, щоб цього не було. Що для цього? Ну, ще більше затероризувати, загнати в глухі кути, показати, що на кожного з вас можуть бути відкриті карні провадження, щоб ви не об'єдналися, щоб ви цього не зробили. Тих, хто можуть бути активнішими, героїчнішими, тих пересадити вже. Багатьох не можна посадити, тому що це викличе дійсно дуже сильне збурення, але хоча б якусь частину посадити. От перше, це деморалізувати і просто затероризувати великі маси військових. Я думаю, це перше, про що, як на мене, воно дуже схоже. Друге, зверніть увагу, як з 23-го року з літа почало розкручуватися протистояння військові-цивільні. Що в нас було раніше? Що ми бачили? Та, господи, та навіть на дурному телемарафоні, що ми бачили? Ми бачили військового, який дякував тилу, який дякував українцям за допомогу. Поза марафоном, на прямому, на п'ятому ми бачили військових, які просто розказували, що скільки від держави ми не отримуємо, а ми дякуємо цивільним. Ви нас рятуєте, ви донатите. Це ми чули від військових завжди. Що ми чули від цивільних? Ми чули про військових тільки захоплення. Це був 22-й рік. У 23-му році почали це ламати. Пішло знищення старої системи ТЦК, їх розігнав Зеленський. Ті, яка, ну, корупційна, але більш-менш працювала. Там 10% було корупції. 10% прибрати, ні, прибрали 90%, ті 10% в основному лишилися. От зруйнували. І після того був наказ робити невластиві функції. ТЦК не має права. Воно не є правоохоронним органом. ТЦК не має ловити людей. В більшості випадків вони роблять те, що й мають робити. Багатьох випадків, ну не більшості, багатьох. Вони мають сидіти. ТЦК – це паперова робота. Вони мають працювати з реєстрами, вони мають шукати, вони мають виписувати повістки, відправляти їх, і коли людина не з'являється, передавати протоколи в поліцію, і поліція має примусово приводити. Поліція має на це право. Подобається комусь, не подобається, поліція має таке право. А ТЦК не має такого права. Але вони зробили, примусили ТЦК робити невластиві функції. Причому це не всіх, не скрізь, але регулярно появляються такі матеріали. Причому їх чомусь розповсюджують. От я, знаєте, я, щоб не наробити шкоду, як є принцип не нашкодь. Я бачу, деякі речі мене дико обурюють, неймовірно обурюють, але я В себе не публікую оцих кадрів, де там ТЦК бусифікують, на землю кидають, товчуть, але я дивлюся, що їх розганяють провладні. Провладні канали, провладних журналістів найбільше розганяють. Розумію завдання. Цивільні мають почати ненавидіти військових. Поліція? Ні, поліцію люди мають шанувати і любити, тому що поліція – це охорона влади. А військові, які охорона народу, їх мають люди почати боятися. І тому примусили ТЦК робити невластиву їм функцію. Те, що вони не повинні робити, їх до цього штовхнули. Більше їх це робить, менше їх це робить, але це розкручується по максимуму. Для чого? Для того, щоб народ ставився з підозрою ворожнечою до всіх військових. Після того витягують одного командира комбата тероборони, який свого сина приховав, там ще там щось інше зробив, але його витягують, і він розказує, як треба розстрілювати колінні чашечки. Хорошо, в нас в Білорусі є така поряд, де кагебісти розстрілюють тим, хто диверсії робили на залізниці проти російських ешелонів, їм розстрілюють колінні чашечки, це інвалідність навічно. Він пропонує тим, хто опір, розстрілювати колінні чашечки. Є такий прислужник влади Корчинський. Він каже, треба розстрілювати взагалі, треба дати дозвіл вбивати на місці. Слухайте, зрозуміло, що це пустий трьоп, абсолютно пустий трьоп, але людям дали завдання розкрутити тему про те, які страшні військові, ще кількох військових. Ви багато зараз бачите на офіційних каналах військових, їх практично нема. Показують дуже рідко. Як правило, показують тільки тих, які розказують, які погані цивільні, як вони ненавидять цивільних. А цивільних навдрочують проти військових. Бо це є завдання. І мають бути військові, перше, деморалізовані і залякані, друге, вони мають бути зненавиджені цивільними, їх мають боятися і ненавидіти. І на них має бути покинута вся відповідальність, щоб ці цивільні казали, ви тут прийшли, ви нам права пачаєте, ви прийшли в наше тут місто, вернулися з фронту, ви нам розказуєте, що ми вам щось винні, а ви здали все. Нам Зеленський сказав, ви здали Україну, ви здали ворогу наш Донбас, ви здали ворогу те, те, те. От мені здається, готують щось таке. Отаке враження десь в мене.
В «Дзеркалі тижня» вийшла цікава стаття про зараз певні перетурбації у владній команді. Зокрема, за оцією лодкою, за цим човном може залишитися Давид Арахамія і Данило Гетьманцев. Ну, разом з прем'єром Денисом Шмигалем. Мова йде про кадрові чистки в фінансовому блоці уряду. Ну і називають Арахамію великим таким зайвим ротом. Він нібито підставляє Офіс президента, підставляє самого президента, і згадують йому Карпатнафтохім, оте розслідування «Української правди».
Як ви вважаєте, оця, скажімо, гризня, яка відбувається всередині владної команди, і оцей поділ сфер впливу, мені цікаво, коли ми вже побачимо нових олігархів в країні? Чи їх будуть ховати від нас? Ми цього не побачимо.
<clears throat> Ну, їх будуть довго ховати від нас, тому що гроші то крадені, гроші то нечесні. Олігархічні гроші, вони все одно мають свій якийсь перший старт, де щось було якимось чином, ну, якась сума, яку можна залегалізувати, що ти з неї щось розвинув. Решта ховається по офшорах все одно, але там вже догадуємося, ото олігархи, ото олігархи. Поки що ці дуже ховають це все. Тому не знаю, коли ми це побачимо. Але те, що відбувається, слухайте, я вам знову, от я люблю повертатися до історизму, бо насправді це все дуже пов'язано. Єрмак дійсно учень Льовочкіна, правда, погано навчився. Льовочкін, ну ви знаєте, ОПЗЖ, він, ну, в мене були дуже погані стосунки з Льовочкіним, тому хвалити його не можу, але я можу сказати, він все-таки інтелектуальний, інтелігентний, при всіх своїх супернегативах і своєму цинізмі. Але Льовочкін вчився у Левенця. Я знову вертаюся до тих самих осіб, політтехнологи Кучми. Левенець – автор ідеї. Дорогого Леоніда Даніловича треба відривати від партій, які його будуть так чи інакше дискредитувати, тому що вони дориваються до влади, починають гребти обома руками, і тому треба відірвати. Він має бути рідним татусем для всіх політичних сил, крім крайніх отщепенців, яких ми будемо звинувачувати в всіх гріхах. Тоді такими виявилися Народний рух України В'ячеслава Чорновола, доки його не вбили, потім рух став слухняним. Далі партія «Батьківщина» Тимошенко доки не купилася, доки не випила два горнятка чаю, хто має добру пам'ять, пригадує цю історію, і Олександр Мороз з соцпартією, доки теж не маргіналізувався і не розсипався. Це були отщепенці, всі інші мають бути партіями президента. Не має бути партії президента. Хтось зараз згадає, що була президентська партія НДП і такою ж себе називала аграрна партія. Після того, після реформи Левенця, політичної реформи, всі стали себе називати партією президента. Ми всі партії Кучми, ми всі хорошенькі, Леонід Данилович. Майже те саме маємо зараз. Європейська солідарність і все. Більше опозиції нема. Всі інші, Батьківщина підігрує, додає голоси, критикує щось, уряд критикує, а Зеленського не рухає. Голос повністю ліг, інші теж лягли. От всі лягли, всі підігрують владі так чи інакше. Оце навчилися Левенця. Не має бути єдиної партії влади, тому що партія влади дискредитує президента. Льовочкін, будете сміятися, він робив дуже сильні потуги, щоб відірвати Януковича від партії регіонів. Реально робив, а там такі були прив'язки, що цього не вдалося йому зробити. Вони не розірвали їх. Але він старався, і от він передав це Єрмаку. Він навчив його, що треба відірвати. Слуги вас будуть дискредитувати. Слуги – це дуже велике зло. Зараз слуги все одно голосують слухняно, бо їм за це платять, їм за це погрожують, там Єрмак може гроші пропонувати, Татаров може тюремну камеру пропонувати, та й в Єрмака є камера від НАБУ. Тому насправді їх тримають. Але позиція Єрмака, вона дуже помітна. Слуги не потрібні. Слуг треба списати в утиль і на них повішати всю відповідальність за все зло, весь негатив. І тому я думаю, що зараз, ну перше, зараз ми бачимо обвал слуг по рейтингах, і по них регулярно зливають різну інформацію. Ну те, що «Українська правда» підпрацьовує у Єрмака регулярно, завдяки власнику Фіалі, який дуже не хоче сваритися з владою, то нам, знаєте, це лінивий тільки про це не говорить. І от зараз вони починають робити певні атаки. От Єрмака вони ніби так покритикували, так, що аж, знаєте, як компліментів навішали. А Арахамію б'ють по болючих точках, по бізнесу брудному. Гетьманцева починають бити, а Гетьманцева там є за що бити, там такий російський бізнес. А Сівкович? Так це ж Гетьманцев, вже ж соратник і друг Сівковича. Одне рукотискання до Путіна. Сівкович був шефом двох людей. Сівкович був шефом багато років Гетьманцева, його соратником і другом, і Сівкович був шефом Путіна. Сівкович був командиром Путіна ще в КГБ СССР. Керував резидентурою в Німеччині, а Путін був його підлеглим дрібною шісткою в Дрездені. І Путін пам'ятав, тому і дуже шанував Сівковича. Отака історія. Тому насправді по цих людях, по них можна вішати негатив. Зараз набирається багато негативу в зв'язку з цими податковими змінами. Зараз Гетьманцев тягне таку суцільну дич, від якої жахливо стає, люди за голову хапаються. Зараз це оподаткування посилок вилазить, яке буде дуже брутально. Воно б'є по військових дуже сильно. В першу чергу по військових. Друге, по виробниках дронів дуже сильно б'є. І воно б'є по тих, хто має зв'язки, рідні виїхали за кордон, евакуацію, а тут лишилося, ну от мама хоче пересилати синові якийсь там светр, ще там щось з Німеччини, щоб було тепліше, він в армії, але холодно, в окопах, все, щоб було щось одягнути там під форму. Митниця займається її посилкою і скаже $45. Ми не віримо, що цей светр коштує менше $45. Ми думаємо, що він коштує $47. Платіть ПДВ. Платіть ПДВ $47. Все. Це військовому, якому приходить. Всі виробники дронів вже порахували, на 30% зросте вартість продукції завдяки цьому. Втратимо можливість там здобувати ті ж самі дрони вільно, ну, елементи для дронів від Китаю. Китай заборонив продавати Україні елементи дронів для промислових цілей. А приватні посилки Китай відмовився контролювати, це надто багато, вони не захотіли. От зараз цим всім це переходить в розряд промислових, це платники податку роблять, і Китай їх перекриє просто. Це відверта державна зрада. Я про це багато писав, говорив, не буду вдаватися в деталі вже всі. І от в цій ситуації зараз про це все виряне, зараз всі раптом звинуватять Гетьманцева. Він буде винуватий у всіх бідах, Арахамія буде винуватий у всіх бідах. А поряд буде стояти білий пухнастий Андрій Єрмак і казати: Тому що в Андрія Єрмака з Арахамією ворожі стосунки дуже. Вони не миряться між собою. Тому що Арахамія вважає, що це він вищий і перший, а Єрмак десь потім появився. А от Єрмак вважає, що це не так. І от я думаю, що зараз будуть списувати на них всі негативи, а на наступні вибори тягнути слуг, ну, вважають, що це вже дуже невигідна ситуація. Плюс це буде неймовірний конфлікт і скандал, коли виявиться, що розраховувати треба на 30 місць прохідних максимум, і то ще питання, чи взагалі хтось пройде, чи список пройде. Якщо пройде, ну 30-40, а в них бажаючих 300. От це буде скандал колосальний. І я так розумію, що в Єрмака є плани завести на маніпуляціях відвертих. Люди хочуть бачити нові партії. Це знову дурість, те саме, що у 2019 році. Дайте нам нові обличчя. О, Зеленський нове обличчя. В Верховну Раду йдуть нові обличчя. Ура, голосуємо за них. Зараз знову люди цього хочуть. Слухайте, люди не лікуються. Українці не лікуються. Соціологія минулої осені. Які партії ви хочете голосувати? Не за назви партії, а які? За старі партії, ті, що сьогодні існують, 17% кажуть, хочуть проголосувати, 45% за партії військових, нові, абсолютно нові, не існуючі досі партії військових, 27% за партії волонтерів і все. От Єрмак має вже дві партії волонтерів, так, вже має. Одна зареєстрована, друга не знаю. Але готується, брифінг був, що вони її ведуть. Я думаю, що вже має 5 партій військових, має дві проросійські партії, має націоналістичну партію. Це те, що він вже має, уже має. От уявіть собі. І він це все поведе на вибори. Якого біса йому потрібні якісь слуги Зеленського, які будуть кричати: ми, це ми тут від Зеленського. Ні, доктрина Левенця і Льовочкіна. Зеленський має бути татусем для всієї країни, всі мають на нього молитися, а слуги його тягнуть на дно. Оце, мені здається, проглядається зараз ця картина. Він давно хотів це зробити, але Арахамія завжди мав вихід до Зеленського, плюс Гетьманцев, плюс Гетьманцева є відповідні покровителі в Росії, які могли тиснути. Ну, не вдавалося. От зараз, мені здається, вони відчули, що запахло виборами, і тому хочуть просто слуг розчавити. От таке в мене враження. Ну, за ними, звичайно, точно жаліти ніхто не буде. От я гарантовано не буду жаліти, просто я нагадую, будьте уважні. Тому що ті, хто в нас появляться під дуже красивими куртками, перших 3-4 номери там будуть дуже хороші люди, там будуть навіть герої України. В кожному списку, обов'язково в першій п'ятірці, буде гарантовано один герой України. Це буде справжній герой України. Я вас запевняю, ніхто з нас не посміє на нього рота відкрити, бо це буде справжній герой України, якому зараз вже дозволили, всіх знімають, всіх переслідують, а йому вже дозволили критикувати владу. Він критикує владу, він же опозиційний. За ним в першій п'ятірці будуть ближчі до влади, а з другої п'ятірки починаючи, піде суцільна нинішня влада. Отака буде історія.